Це сталося дванадцятого березня, а ворожий снаряд попав в будинок. Десь о сімнадцять двадцять у будинку знаходився чоловік. Він виключав бензогенератор, бо від бензогенератора заряджалися погранці, вони в нас тут стояли. Ось він зайшов в будинок, пробув в будинку хвилини три і прозвучав, летіла зі свистом, кажуть. Кажуть, що це було совушка. Його привалило, хлопці його єлі знайшли, відвезли в лікарню, але в цей, в цей день він і помер. Травми були несумісні з життям. Ми знаходилися у бомбосховищі. Ми в бомбосховище пішли двадцять п'ятого числа, тому що у нас тут неможливо було ні спати, нічого, тут дуже сильно гради били. А чоловік не захотів іти. Я його скільки разів не вмовляла, він сказав, що він буде охороняти наш будинок від орків. А також він допомагав погранцам, окопи копали, їжі варили, допомагали там чай, кофе, варили їжу. Ось. Ну, а ми знаходились в бомбосховищі. Я про це всю трагедію дізналася тринадцятого березня. Я кожен ранок у шість утра, закінчилась комендантська година, ходила додому. І я в шість утра йду і бачу, нема хати. І я заходжу до сусідів, питаю, а що трапилося? А мені кажуть, що так і так, що Діма у лікарні. Я побула, походила, поплакала тут по, по кирпичам і пішла назад, бо дитина була в бомбосховищі. І до лікарні дозвонитися було неможливо, тому що не було ніякого зв'язку. Я єлі дозвонилася своїй матері, і вона, її сусіди підвезли, і вона поїхала в лікарню, їй вже в лікарні сказали. От, но вона мені нічого не сказала, вона сказала, що вона хоче до мене приїхати в сховище. Потім я ходила, ходила, думаю, пойду знов, бо е, сусіди обіцяли, ще та погранці обіцяли сусіди відвезти у лікарню. От, я йду і зустрічаю їх, що вони їдуть, і вони кажуть, що Діми вже нема. Постійно знаходились в сховищі, дуже страшно, навіть коли перестали, може, ми ще неділю там знаходились, було дуже страшно. Зруйнована кухня, туалет, ванна, коридор, наша кімната. Тіло залишилося у нас дві кімнати в, в основній частині будинку, але там вікна повибивала, вікна я поміняла на все, що змогла насобирати. От, потолки побиті, ну, то есть. Це у нас була кухня по фундаменту. Кухня, вся битова техніка, я можу вам показати. Ось що. Все, що було нажито роками.
Це саме від хвилі, так?
Це, да, від хвиль. Воно зложилося все кирпичиком, тобто нічого нема. То, що було хлібопічка, мультиварка, мікроволновка, котел, все було знищено повністю. Проходьте, будь ласка. Це холодний коридор, який теж з часом потрібно буде розбирати, бо його дуже сильно повело. І він повністю весь у тріщинах.
Це наш холодний коридор, тимчасово це моя кухня. Це у нас був теплий коридор, це туалет, ванна, ну, все, що осталося. На другий поверх веде лісні... лісниця. Це наш новий житель, думаємо, що він нам принесе вдачу. Да? Читай. Це таке я зробила временне укриття, щоб не капав дощ, щоб лестниця не мокла, і питаюсь, питалася сохранити те, що в мене залишилося. Ось отут була. Оце був у нас коридор, лестниця, а отут була кімната. Повністю на весь фундамент здоровенна кімната у нас була. Воно як, як кубиками зложилося. Воно було, отут була у нас глуха стіна, отут з цієї сторони на весь період фундаменту, і вона попала, кажуть, що в кухню, скоріше всього, бо воно все зложилося. Одяг теж, одяг, то ми багато познаходили, але він непридатний для, тому що він побитий весь осколками. Дуже багато осколків познаходили. Спочатку збирали, а потім вже перестали. Тільки, считай, було попадання снаряда, і воно зложилося. Це взагалі не передати словами, це така була боль. Стала, так стала, я кажу, ну ти забрав у мене будинок, а став мені чоловіка. Навіщо ти забрав? Забираєш у мене все. Дуже важко, і ще я від цього не відійшла. Дуже важко. По чоловіку буде дванадцятого вересня півроку, як нема тридцять сім років. Ось потрошку до всіх звертаюся про допомогу, тому що одні це нереально просто витягнути. Дуже нереально.